Вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні продовжую тему роботи з кілтом. Тут в мене вже закладені перші закладинки, які будуть на моєму, ну, точніше, це буде спідниця, ну, як кілт, так? Попереднє відео, там, де я, можливо, дуже хаотично, але все ж таки розповідаю про кілт, ви можете подивитись. В цьому відео я просто хочу перше показати, як я закладаю ці закладинки і перший етап моєї роботи. Нагадую, що в мене загально цієї тканини 2 метри, і я розрізала її практично навпіл. Тут в мене 74 сантиметри ширина цієї тканини і вздовж 2 метри. Тож викладаю я цю тканину, і ця взагалі спідниця в мене буде йти вздовж, не поперек, а вздовж. Тобто дольова в мене буде цим попереком. Так? Ну, я сподіваюся, що вам зрозуміло. Тобто в мене 2 метри тканини, які будуть закладатись вздовж на ось ці складинки, які підуть, якби, тобто в мене не по дольовій, в мене поперек буде. Все. Так, я сподіваюся, цим зрозуміло. Чому я роблю саме так? Тому що, нагадую, для класичного закладання закладинок на класичний квілт потрібно взагалі десь близько на середній розмір фігур, десь приблизно, я так беру, там вже ця цифра варіюється, 38-42, ось так, європейський розмір, то тут навіть на мій обхват стегон 102 потрібно близько в нормальному такому його аспекті, щоб не дуже там собі заморочуватись, близько 6-7 метрів. В мене всього 2 метри, які я розділила навпіл, і загально це тільки 4. Ось ці 4 метри в мене будуть йти на спідницю. Я не беру ніяких викрійок, я не розділяю ніякі виточки. В першу чергу я виміряю, моделюю і закладаю закладинки. Тут в мене вже є перший етап закладинок. Я собі відмітила ось тут Ось тут в мене, вам не видно, в мене тут чорною ниточкою відмічено висоту, на яку я буду ось ці закладинки зашивати. Тобто я їх буду застрочувати, щоб вони ось тут тримались. Звісно, що вниз вони не будуть застрочені, вони будуть просто так дуже щільно оброблені і запресовано, запрасовані. Ось так, щоб це були прямо закладинки-закладинки. Чи буду я їх, ось ці закладинку саму, щоб вона потім мені, знаєте, як ота стрілка на штанях, яку потім ми намагаємось впіймати, коли ми її перепрасовуємо. Чи буду я цю саме закладинку якось давати ручну чи машинну відстрочку, над цим я ще думаю, ви про це ще дізнаєтесь, так само, як і я, тому що я ще в роздумах. Але ось цей етап, його треба обов'язково відміряти висоту, яку ви хочете саме зафіксувати, тобто вона буде плоска. І от саме за цією висотою я заключні, скажімо так, ось ці булавки і вколюю. Ось таким чином. І йду, йду, йду. В мене закладинка в даному випадку на мої, можна так назвати, 4 метри тканини, в мене дуже маленькі закладинки. Десь близько 4-8 сантиметрів на закладання я беру. При тому, що в мене відступ близько 2 сантиметрів. Ось так. Тобто зараз в мене ціль, перше відео, це в мене ціль просто закласти закладинки, які будуть відповідати максимально тому, що я можу зробити з цих 4 метрів, перших двох, тут в мене саме 2 метри зараз, інші 2 метри, інший шматок на 2 метри в мене зараз ще в стороні, <clears throat> його я буду додавати, а ось саме це я в першу чергу закладаю. І закладаю його так, щоб в мене вийшло, ну, хоча б на 50 сантиметрів ось ці всі закладинки. Я просто хочу так вивести максимально. Хоча, скоріш за все, я буду все ж таки додавати шматок тканини, якусь частину, і тому що мені не вистачає. Чому я попередньо заклала максимально практично до кінця? Це в мене було на 10 сантиметрів на закладинку.
10 сантиметрів я брала на складання, ось так. Ще ж я орієнтуюсь на малюнок, тому що тут є смужка, тут є ось це каре, тартан такий гарний. І тут ще треба для себе вирішити, який малюнок ви хочете зберегти цього тартану, тому що це буде, щоб не було такої, знаєте, ну, як папуга, навіть на таких темних тканинах, от коли ось ця клітинка, і вона якось по-іншому, ну, тобто тут в мене зараз ідуть всі смужки саме цим кольором, <clears throat> зеленим, ось цією смугою. Бачите, ось тут синя, а тут вже зелена. І в мене виходить так, що якби я закладала ось цю, то в мене було б синє і, ну, дещо можна повторити це закладання, щоб воно начебто повторювало ось цей квадрат, так? Але в мене вже так не виходить, тому що в мене інакше буде все, ну, буде мало тканини, ось таким чином. Тому, ви бачите, ось ці от закладини, це все те, що було вже закладено, воно трошечки вже спресувалося. І я вже орієнтуюсь тільки на ось цю смужку, на одну, вона близько 2 см шириною. Я її ось так беру, зараз я буду вже показувати. Отак я її беру і закладаю сюди, щоб, дотримуючись ось цієї горизонталі. В принципі, навіть для першої такої спідниці працювати з тканиною як тартан дуже зручно, тому що тут є ось ці смуги, горизонталі і вертикалі, вони чіткі і вони дають можливість якось контролювати максимально цей процес без якихось там вимірювань сантиметровою стрічкою, чи, наприклад, я у одного майстра англійський, чи він шотландець, можливо, він скоріше шотландець, ніж англієць, мається на увазі, ну, Шотландія і Англія, то ж є різні країни, так? Тобто, ну, річ у тім, що в нього є такі, наче на різну ширину, як болванки, так би їх назвати, дерев'яні. І він ось так би вибирає собі і прикладає. От він її, ну, наче ось приклав, це ж сантиметр, він такий гнучкий, незручно. А той, він дерев'яна така штучка, не дуже товста. І він її ось так прикладає, і її ось так загинає і закладає на ту ширину, яку треба. Гарно, дуже гарно, коли ось ця відстань, він там закладає взагалі на, ось він бере 22 сантиметри і закладає їх навпіл. При тому, що ось дивіться, я зробила закладинку, так? Потім я не від цієї закладинки, а відступаючи, ось вона смужка, майже на 2 сантиметри, ось мені тим і зручно, що я беру її ось так закладаю навпіл, і я знаю, що мені ось до цієї смужки, в мене дуже вузенька буде ось ця закладинка. От, не 22 сантиметри навпіл, а тільки 8 сантиметрів навпіл. Але все одно повинно бути дуже-дуже гарно. Я на це дуже сподіваюся. І при всьому, ну, тут я вже більше прив'язуюсь до цієї смужки, до розміру, до відрізу моєї тканини, вже до цього малюнку. В мене можна, я розумію, що можна пограти ще, як там його позакладати, але чомусь мені так хочеться зробити саме такі вузенькі, ну, начебто двосантиметрові, але все ж таки вузенькі ось ці прострочки, щоб не, знаєте, воно візуально просто буде зменшувати, буде різати, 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 різати будь-який розмір, який у вас є. Чи у вас стегна на 102 сантиметри, чи у вас стегна на 110 сантиметрів. Чим вужча ось ця смужка, яка тут, ось ця доріжка начебто, так, яка витворюється, утворюється, тим краще для візуального ефекту. Це я бачила на фотографіях, де інколи на відео, там, де демонструють такі спідниці для жінок, ці кілти для жінок, і там, де дійсно, ну, там дуже багато об'ємних моделей і звичайних жінок, які носять квілти, і чим вужчий ось цей весь крок, чим коротший, не ширший, там на 4-5 см, а чим коротший, тим воно якось, знаєте, візуально симпатичніше, гармонійніше, і от воно дуже класно утворює. Тож, ось в мене ось така задача. Зараз вже ось цю частину я ось заколюю, потім беру і її від останньої ось цієї закладинки, яка в мене з булавкою, я беру і до, ну ось так сюди трошечки за булавку заходжу до першої закладинки, 16 сантиметрів. Приблизно, ну я собі так приблизно вимірюю, тож я вже розумію, що в принципі мені повинно навіть цих 2 метрів при такому закладанні вистачити на 51 сантиметр, тому що далі інша частина тканини в мене піде на запах передній, це буде вже потім, і на ще додаткові, більш глибші повинні бути, ну, хоча б трошки в моєму випадку, тому що мало тканини, повинні бути закладинки такі бокові. От. Так що ось таким чином я раз відступила 2 сантиметри, і тобто в мене ось, дивіться, щоб ще вам було ще зрозуміліше. Ось ця смужка, вона має, ну, вона, я ось цю коли прикладаю, ну, вона сантиметр навіть менше, ніж 2 сантиметри вже, десь 1,5 сантиметри вона йде. Ну, то не страшно, 1,5 сантиметри, це теж дуже добре. Ось вона, мені далі не треба вимірювати нічого, я просто від цієї, я її загинаю по ось цій лінії, бачите, ось ці 1,5 сантиметри, загинаю по ось цій лінії. Тут в мене від цієї лінії, від цієї до цієї чорної, тобто ось ця широка смуга, вона розділена вже навпіл, це теж дуже зручно. Я до цієї ось смужечки чорненької закладаю свою закладинку. У мене тут виходить на закладання навіть менше, навіть 7 сантиметрів. Ось так, 7 сантиметрів, навіть не 8. Ну, то не страшно. Мені головне зробити це перше, саме ось за цією технологією, як кілт, тому що це все ж таки я максимально дотримуюсь тієї кілтової технології, яку демонструють майстри, які займаються кілтами професійно. Звісно, що насправді там немає ніяких таких божевільних секретів. Ось я вам скажу так. Я подивилась, вони, звісно, що англійською мовою всі, але вони розповідають, там головне розуміти всі ці моменти, знати, що тут треба дуже багато тканини, В яку тканину використовувати можна вирішувати, як я вже і казала, там роблять з дуже різних, можна навіть таку плотну атласну тканину взяти. Що завгодно, головне, як на мою думку, ось тартан – це класна річ для того, щоб, наприклад, потренуватись. Якщо я собі забажаю кілт саме зробити з іншої тканини, яка буде без тартану, то я можу вже мати собі досвід на тартан і буду вже розуміти. По-перше, я буду розуміти, що на кілт я буду купувати собі, ну, хоча б, якщо там буде ширина 150, загальна, не менше, ніж 150, то я буду купувати хоча б 3 метри, які я буду ділити навпіл. І в мене тоді вже буде 6. А якщо в мене вже буде 6 метрів, то при цьому я можу закладати вже ширшу закладинку. Якщо я захочу собі, от дивіться, коли я дивилась кілт, один з них, який закладав майстер, він закладав на одну закладинку 22 сантиметри брав, плюс 2 сантиметри ось тут. І в нього тільки на задню частину цього кілту я так вирахувала, тому що він там говорить в інчах і не завжди все зрозуміло, ну прямо от на 100%, як він там рахує, дуже довго він там рахує. Ось ці, я там просто рахувала, рахувала, як він це все закладав на всі ці, на інчі, на 55 сантиметрів, з урахуванням, що він бере 22 на закладання, плюс 2, це ось цей видимий шматочок, в нього повинно піти тільки на задню частину, о, скільки я там рахувала, чи 5, чи 6 метрів, ось так. Тобто, ну, десь 5 то точно. Це дуже багато. Уявіть собі, 5 метрів тканини, а навіть 70 сантиметрів довжиною, у вас тільки позаду повинно бути. А ще глибокі, ще глибші закладинки йдуть на бокових частинах. Попереду у вас тільки на запах. От саме той запах, його, на мою думку, і треба робити подвійним, Він не клеїться, вони не клеють, вони взагалі нічого не клеють на цих кілтах. Клеєва там не присутня взагалі ніде, ніяк. І зараз я, до речі, ще поясню, чому. І вони, ну, от саме цей майстер, наприклад, він ось так закладає, і він довго вираховує, він дуже довго, він рахує прям там дуже сильно, дуже, дуже, дуже ретельно і дуже, дуже такі, ну, якщо це, знаєте, відео подивитись, його, як він пояснює, тому що він там дуже багато всього пояснює ще і розраховує. Тож тут треба мати терпіння. І навіть от я вам скажу, що в мене це вже от прямо з закладанням цих туди-сюди ганянь, не те, щоб я цілий день витрачала, але вечір другого дня я вже перекладаю ось ці закладинки. І ось я ще одну зараз закладу закладинку і повернуся до сантиметру. Мені цікаво, тому що в мене тут вже булавки закінчуються, треба добрати. І, до речі, ви скажете, треба ж закладати на талію і так далі. Нагадую, що в мене ось цей відріз, це буде на талію. Тут в мене не буде ніяких поясних систем, тут буде просто, потім побачите, буде обробка, наче, <clears throat> ну, як рулик, так його можна назвати. Але для того, щоб потім виміряти собі ось ці всі об'єми талії, між талією і стегном, тому що в мене різниця дуже велика, я буду брати, спочатку от я закладаю, потім я буду ось тут більше закладати трошечки, саме в районі талії на спинці, так, щоб в мене вийшло гарно по спині, як воно має бути, начебто там виточки будуть. Це я потім буду регулювати. Спочатку перше моє завдання – це закласти складки ось ці на ширину моєї задньої частини. Ось таким чином. Це доволі, в принципі, цікавий варіант роботи, але для тих, кому треба дуже швидко, це не підходить. Якщо ми беремо, я розповідала, що я типу кілту шила для своєї замовниці, але ми її спідницю ту не називали кілтом, там взагалі я рухалась там таким самим чином, але закладинки були зовсім інші. Вони були ширші і вони були не такі густі, як ось тут. Ось тут це густі закладинки. Я там закладала ширші, І вони мали між собою відстань, тобто вони ось як ось так, вони себе не поводили. Там була зовсім інша структура. Вони були більш на відстані, ніж ось ці. Зараз я тут ще закладу ось так. І візьму сантиметрову стрічку, тому що це вже, можна сказати, остання булавка в мене вільна. І я ось так заміряю. В мене вже тут, ну, половина, 25 сантиметрів, половина задньої частини спідниці в мене вже є. Ой. Так, ось тут це все трошечки ще хаотично, його треба буде потім ще так само, ось тут я закладу. Перед тим, як перейду я працювати до поясної ось цієї частини, тобто, щоб на талію все закласти, більше там порухати все це, я буду викладати ось цю всю нижню частину, ось цю всю нижню частинку, її буду фіксувати, потім я її буду на живу нитку насаджувати, я її доведу, щоб вона в мене трималася вже на одному етапі, її загальну ось цю частину, цієї нижньої частини спідниці, її з самим-самим низочком ділять на 3, а то 4 і 5 таких частин, які вздовж прометують, на живу нитку насаджують. Для того, щоб потім її, цю частину спідниці відпрасувати, обробити, для того, щоб закладинки тут вже тримались. Ось так виглядає зворотня частинка. Що робити з цією частиною верхньою? Там теж є свій нюанс. Ми до нього потім перейдемо, коли я буду завершувати з ось цією верхньою моєю талієвою частинкою. Потім ми перейдемо до всіх інших етапів. Зараз перше – це закладинки. Скільки в мене тут? От в мене 25 сантиметрів я тут вам відміряла, і собі так само. І в мене залишився ось такий шматочок. Зараз я вам скажу, скільки в мене його залишилось. Тож нагадую, що в мене ще сюди, ну, скоріш за все, я впевнена, що все ж таки піде частина тканини, яка в мене є інша. Зараз ось так. Так, тут є. Вам не видно, я там до краю докладаю, просто я. І навіть до Ось тут, до цієї смужки, яка в мене буде видима, 59,5 см в мене залишилось тканини. 2 метри, 2 метри тканини. Так що це доволі велика робота з об'ємним моментом на рахунок тканин. Ось так. Я спеціально робила максимально, щоб ви бачили тканинки, не дуже вам збільшувала ракурс. Так що пишіть, кому це цікаво і хто хоче доєднатись, можливо, хтось вже доєднується, можливо, хтось вже хтось подивиться процес, а потім буде доєднуватись. Все ж таки, знаєте, я хочу вам сказати, що я не звертаю на цю спідницю увагу як на щось традиційне іншої країни. Це спідниця в складинку з тартану, яку носять постійно і всі. Якщо так взяти, то за рахунок ось цих кілтів, можливо, якісь інші спідниці є, з яких, в принципі, і пішли ось ці наші так дуже знані нам спіднички шкільні для дівчаток в закладинку. Вони, звісно, що з тартану такий собі момент. Так що в цьому немає нічого такого прямо етнічного, але в цьому є краса виробу. І як ми його будемо собі... Це як з вишитою сорочкою. Наскільки ми її будемо устроювати, настільки вона буде сучасною чи автентичною. От якось так. Так що тут така ж сама історія. І, до речі, таку спідницю можна одягати поверх вишитої сорочки. Навіть якщо вона буде довга, це теж буде дуже гарно. Все, я вас відпускаю, трошки піду ще попрацюю з закладинками і повернемось до кілту на наступному відео. Всім гарного вечора і гарного дня!